Сьогодні у мене на огляді ще один цікавий захищений смартфон. І це компанія UMIDIGI, модель BISON X20. В ось такій коробці приїхав до мене смартфон. Одразу можемо побачити по малюнку, як він виглядає. Це такий дизайн захищених смартфонів з уклоном на те, що тут захищені кути, захищений екран, ну і в цілому сам такий потужний корпус. В коробці написано одразу 12 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ це вбудованої пам'яті для файлів, тобто накопичувач. І з цікавого це NFC, тобто даний смартфон підтримує NFC. Давайте розпаковувати, дивитися, що всередині, і тестувати даний телефон. Ось так вітає смартфон нас у коробці. Давайте одразу оцінимо його візуальний стан, точніше дизайн, і подивимось, що тут є цікавого. Смартфон одразу з захисною плівкою, знімаємо її. Це плівка захисна сама йде з заводу, плюс одразу бачу, що є плівка на екрані. От ви можете побачити. Смартфон доволі легкий, приємно його тримати в руці, він такий доволі тонкий, як для захищеного смартфону. І реально відчувається непогано, я скажу вам так. На задній частині корпусу ми можемо побачити дві камери, вспишка, ну і наклеєчку, яку ми зараз знімемо, щоб оцінити більш, скажімо, весь візуал смартфону і також дизайн. Ну, невеличкий слід тут лишається, це можна стерти. До речі, було б добре, якщо б наклейка знімалась дуже просто і не лишала слід. Значить, тут написано BISON X20, Design by UMIDIGI. Тут як динамік такий отвір знаходиться. Камера не сильно випирає, буквально трошки. З нижньої частини у нас роз'єм Type-C для зарядки. Тут такі прорезинові торці корпусу, кути, бачимо так. Збоку також така вставка металева. В стилі, звичайно, захищеного смартфону. Завжди мають бути гвинти, оранжева кнопка. Тут у нас сім-карта та флешка підтримка. Зверху є 3.5 роз'єм для навушників або для колонок, якщо для вас це важливо. З цієї сторони у нас також є кнопка Waterproof, значить захищений смартфон від води, кнопка включення і качельки гучності. Натискаються вони приємно. Це стосується всіх кнопок. І давайте включимо сам смартфон. Камера фронтальна, ну, відповідно, в вигляді крапельки. Логотип UMIDIGI з'явився. Екран, звичайно, має рамки. По боках рамки менші, зверху і знизу рамки більші. Підборіддя тут присутнє, от ви можете зараз побачити, яке воно. Смартфон вже запускається. Зверху цікава, до речі, сітка динаміку, така металева зроблена. Виглядає і відчувається він дійсно якісним смартфон. Виконаний гарно. Поки телефон завантажується, давайте покажу, що є в комплекті. Ось так виглядає інструкція.
Є кабель червоного кольору, це кабель Type-C і Type-A. Ось так він виглядає. Резиновий кабель. І плюс зарядний блок UMIDIGI. І на ньому що ми бачимо? Значить, тут написано 10 Вт. Маловато. Блок слабенький. Однозначно треба класти більше. От, ну, але, ну, знову ж таки, ціна смартфону і уклін на його захист. Отже, смартфон запустився буквально 5-7 хвилин, і він вже готовий до роботи. Одразу тестуємо, як він працює. Трошки його поклацуємо. Ось так відкривається налаштування, прокрутка. Ну, доволі непогано, як для першого запуску, що він там, можливо, щось ще грузить. Так, тому що перше налаштування, ось так відкриваються програми меню. Наприклад, дзвонилку відкрили, камеру. От, вона вже готова до роботи, переключення на режим відео. Камеру ми протестуємо пізніше. В кінці відео будуть тести. Мені подобається, що в оболонці даної системи немає нічого зайвого. Основні програми, які поставлені по стандарту, без всякого хламу. В принципі, він працює адекватно, так, для початку, для його роботи. Це не є потужний смартфон, але, знову ж таки, це захищений смартфон і це його, в першу чергу, фішка. Значить, по пам'яті 115 ГБ маємо вільно, акумулятор заряджений на 77%. Якщо перейти в пам'ять, то тут можна, виходить, є 6 ГБ, можна включити додатково 6 ГБ. Тут перезавантаження одразу воно просить, коли ви хочете включити більшу пам'ять. Якщо розгорнути шторку, то ось так вона виглядає. Інтернет, геодані, і якщо горнути, є NFC. Можна включити, тобто можна даним смартфоном розплачуватися. І це дуже добре, тому що в більшості китайських смартфонів NFC відсутнє. Давайте одразу повернемось до налаштувань. Заходимо, відкриваємо і дивимося, що тут є ще цікаво. Значить, по екрану, так, MiraVision надає максимальні ефекти, покращення якості зображення, це якась така фішка іде від UMIDIGI, адаптивна яскравість, так, значить, ну і в принципі все. Ну, тут екран 60 Гц, відповідно. Якщо перейти в параметри про телефон, ми бачимо, що тут CPU Helio P60, Android 13, 12 ГБ оперативки, 128 SSD-шка. Ну і, в принципі, все. Це основна, скажімо так, характеристика. Якщо перейти в ту саму камеру, то ми можемо побачити, що тут є різні налаштування. Якщо в камері подивитись, то по розміру фото максимально це 20 мегапікселів. Так, це основний модуль 20 мегапікселів. Якщо перейти на відео, одразу давайте включимо налаштування відео. Що ми тут маємо, то якість відео максимально це Full HD 1920 на 1080. От. Ну, відповідно, тут не треба розраховувати на камеру, що вона буде прям якась мега крута. Це, напевно, камера середнячок, можливо, навіть нижча. Що помітив, поки користувався телефоном, трошки торохтять оці кнопки.
Отакий звук є. Це, до речі, неприємно. От такий момент є. Типу, вони такі якісь розхлябані. Хоча натискаються вони непогано. Натискаються вони непогано, звук нормальний. От, і телефон по кнопках теж, ну, от, коли натискаєте, реагуєте добре. Якщо говорити про безпеку, то тут є також face-контроль, відбиток пальця. Ну, face-контроль, він працює через камеру, зрозуміло, що це не так є безпечно. А от відбиток пальця, то це штука хороша. Відбиток пальця доданий, і давайте перевіримо, як це діло працює. Він розблоковується швидко, але екран загоряється чомусь довше. Не спрацювало. От тепер спрацювало. Що можу сказати стосовно екрану? Екран тут по якості доволі непоганий, як для своєї ціни, але якщо брати, наприклад, по чіткості зображення, то цьому екрану її трошки не вистачає. По яскравості аналогічно, то яскравість тут така середнячкова. На сонці, я думаю, тут видно не буде інформації взагалі, ну але даний телефон, відповідно, не має якоїсь матриці такої прям супер-пупер. Це звичайна IPS-матриця з такими середніми, скажімо, навіть кутами огляду. От можете зараз побачити, які є. Так, ну тут вище голови не пригнеш, тому що є певна ціна, є певні характеристики. Давайте включимо якесь відео. В Ютубі я, наприклад, запущу, я виключу звук і подивимося, що він по відео, яку картинку він показує. Це відео, до речі, якісне, але по налаштуваннях, якщо включити якість, то даний смартфон підтримує максимально 720. Слабенько, але, ну, знову ж таки, що маємо, то маємо. Тому, якщо для вас це важливо, враховуйте, що даний смартфон більше 720 просто не витягує. От. Картинка, в принципі, як для самої матриці, непогана, але чіткості тут немає. Ну а що стосовно звуку, то зараз включу вам свій відео, щоб ви могли оцінити звучання даного телефону.
І вони не перестають дивувати своїми клавіатурами, тому що даний борт реально дуже красиво і якісно виконаний. Мені сподобався борт цей по дизайну, і він реально.
Ну, по звуку цей смартфон дуже тихий і звук ніякий, відверто кажучи, тому що він, типу, тут динамік є, <laughs> але і по факту його немає.
Ну а перед тим, як ми перейдемо до тестів камери, хотів би підвести підсумок і озвучити всі плюси та мінуси даного телефону. Однозначно з плюсів є те, що цей смартфон захищений, він дійсно зроблений якісно. Мені подобається, як він виглядає, тому що для захищеного смартфону він має доволі гарний дизайн. У нього хороша якість матеріалів, бічні вставки з металу, захищені кути, хороше скло на екрані і плюс до того ж є плівка. Якщо брати по бездротовим мережам, то все працює стабільно, класно, є підтримка LTE, NFC також є, це теж дуже важливо, можна проводити оплати.
З плюсів також можна відмітити те, що телефон має доволі непоганий екран по діагоналі, і якщо ми говоримо про якість в системі, то в принципі чіткості екрану вистачає. Не вистачає чіткості тільки при перегляді відео, тому що, як продемонстрував, 720 максимально даний телефон витягує. Якщо взяти, наприклад, по яскравості, то яскравості теж йому не вистачає, на сонці показник буде, ну, прям дуже поганий, я би сказав. Якщо взяти, наприклад, до уваги те, що тут є також з плюсів кнопки, які можна назначати, це дуже добре. Є сканер відбитків пальців, це однозначно плюс, хоча є певні моменти. Але насправді от на цьому плюси закінчаться по даному телефону. Можна ще сказати, що ціна доступна за ці параметри, які ми маємо. З мінусів я хотів би відмітити знову ж таки те, що екран тут хоч і є в системі 90 Гц, але по факту їх немає. 60 Гц як було, так і є. Я не знаю, з чим це пов'язано, але екран видає 60 Гц. Звук тут дуже тихий і неякісний. Якщо взяти по акумулятору, хоч він і має тут ємність 6000 мА, але смартфон тримає 5-6 годин екранного часу. Тобто це показник невеликий для такої автономності, для такої акумулятора і з урахуванням параметрів смартфону, тому що він не є потужний, він, по ідеї, мав би тримати набагато краще. Камера тут нижче середнього, це, звичайно, не той смартфон, де треба рівнятися на камеру, ну і тести, відповідно, ви вже оцінюєте самі.
Вертикальна зйомка з тестом звуку. Максимальна якість. Зйомка на вулиці.